В продажу Volvo FH440 Євро 5, 2007 рік, автомат. Машина має 1 600 000 пробігу. Машина на дуже непоганій гумі. Передня, задня стан відсотків по 50. Легкосплавні диски. Великий паливний бак. З захистом обслужена. Стан заднього моста, задньої частини рами. Все ціленьке. Є ось такий ящичок, гідравлика встановлена. Машина є з масою. Має кабінні спойлера. Пультик гідравлики. На сидушках вдягнуті чохли. Машина на автоматі. Ось таким ось салоном, спальним ліжком, з холодильничком.